Постановою Кабінету Міністрів вісімсот сорок вісім від сімнадцятого жовтня поточного року було внесено чергові зміни в порядок призначення житлових субсидій. Більшість наших громадян вже ознайомлені з новаціями, які нас очікують в новому опалювальному сезоні. А зараз я вам розповім про найбільш популярні і актуальні на даний час питання. Субсидія знов призначається на рік з травня місяця до кінця квітня місяця, до кінця опалювального сезону. Також може бути призначена субсидія з дати звернення, з місяця звернення до кінця опалювального сезону. У жовтні місяці проводиться автоматичний перерахунок субсидії на опалювальний сезон. У жовтні місяці для проведення автоматичного перерахунку беруться доходи за перший, другий квартал поточного року. Для того, щоб субсидія була призначена тим, як у людей, тим людям, яких не було субсидії у минулому опалювальному сезоні та у неопалювальному сезоні цього року, тим людям необхідно просто звернутися на прийом і оформити знову заяву-декларацію для призначення субсидії. Також автоматично буде розраховувати субсидія, яка призначена попереднім рішенням комісії, утвореної виконкомом міської ради. Комісія – це, наприклад, такі субсидії, як субсидії на понаднормову площу непрацюючим непрацездатним громадянам. Це субсидії, розраховані на розділені особові рахунки. У разі, якщо змін не відбулося, субсидія буде поновлена. А у разі, якщо відбулися зміни, знов-таки ж потрібно звернутися для того, щоб перепризначили субсидію. Також попереджуємо, що таким особам, як орендарі, внутрішньо переміщені особи, громадянам, які звертаються за субсидію на скраплений газ, тверде паливо, а також домогосподарствам, у яких кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб менша, ніж кількість зареєстрованих, таким домогосподарствам теж необхідно знову звернутися і переоформити субсидію з початку опалювального сезону. У разі, якщо громадян не було, я сказала, субсидії у минулому сезоні опалювального, треба теж обов'язково звернутися.
До кінця року ми вже, на даний момент ми вже перерахували субсидії за жовтень в автоматичному режимі, перерахували субсидії за листопад. І наприкінці листопада місяця будуть роздруковані всі повідомлення за жовтень і листопад, які будуть видаватися з шостого по чотирнадцяте грудня для мешканців будинків, яких управляюча компанія ЖРЕО, ЖВ ЖРЕО, будуть видаватися по ЖЕКам субсидії ці з повідомленнями. А тим громадянам, які мешкають в О С Б Б, будинкам, які належать О С Б Б, субсидію можуть бути, повідомлення про субсидію може бути отримано через голову О С Б Б, якщо за дорученням громадян він прийде і отримає на всіх своїх мешканців ці повідомлення. Ну, це не обов'язково, так як згідно практики, яка у нас була, деякі мешканці вважають, що це порушення їх даних персональних і ем, отримують субсидію самі в управлінні праці і соцзахисту населення. Також субсидії на скраплений газ, тверде паливо отримуються лише в управлінні праці і соцзахисту населення. Що потрібно знати громадянам, в яких, в домогосподарствах яких чисельність, фактична чисельність зареєстрованих осіб менша, ніж кількість зареєстрованих. Тобто громадянам, які хочуть зняти з нарахувань, не включати доходи осіб, які фактично не проживають, а зареєстровані в їх домогосподарствах. На даний момент в нас відсутня вже така норма для аналізу доходів, які вони отримували, для аналізу, чи сплачували, чи не сплачували вони єдиний соціальний внесок за той період, який враховується в розрахунок субсидії. Для того, щоб вони звернулися і зняли з нарахувань таку особу, необхідно довідку, довідку, яка буде підтверджувати, що вони проживають на іншій території. Це можуть бути, це можуть бути і довідочки з ЖЕКа, О С Б Б, сільської, селищної ради. Також можуть люди перебувати на постійному на, на навчанні або на лікуванні. Це такі офіційні довідки, які зразу ж враховуються, і ми таких осіб знімаємо з нарахувань. Ще раз повторюю, що доходи аналізуватися і сплата Є С В з цих осіб не буде. Але їм треба звернутися для того, щоб була призначена субсидія на опалювальний період.
Розширено перелік осіб, який може бути збільшена норма житла, на яку надається субсидія. Додано, додано до переліку таких непрацездатних, непрацюючих громадян, які отримують пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Раніше це не було в неопалювальному сезоні ще. Але ж тільки це не стосується працездатних громадян, які отримують зазначену пенсію на дитину, які досягли пенсійного віку і отримують пенсію за вислугою років, а також громадян, які отримують державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Цим громадянам обов'язково потрібно звернутися для призначення субсидій з урахуванням рішення комісії. Також розширено повноваження комісії по призначенню субсидій. Зараз, як і в минулому сезоні, комісія може призначати субсидію у разі, коли відсутні доходи громадян за весь період, особам, які перебувають у складних життєвих обставинах, викликаних тривалою хворобою, що підтверджується висновком лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Додано, що комісія може призначати субсидії членам домогосподарства, які є алко, наркозалежні, що підтверджується довідкою від лікаря, а також особам, яка, які мали суму середньомісячного нарахован-, середньомісячної нарахованої зарплати менше від розміру мінімальної зарплати, але не більше ніж на десять відсотків за умови сплати єдиного соціального внеску протягом усього періоду включення в розрахунок субсидій доходів. Загальне рішення було прийнято комісією виконкому щодо цих громадян і їх доходів, і доходи будуть включатися у фактичних розмірах для призначення субсидій. Але для тих громадян, у яких доходи були менші, заробітна плата була менше даже ніж на десять відсотків бік від мінімальної заробітної плати, є роз'яснення і такий підхід міністерства, що повинно бути призначено дохід доповнено до трьох прожиткових мінімумів. Тобто, якщо людина працює на півставки, то через рішення комісії може бути призначена субсидія і доход врахований в розмірі трьох прожиткових мінімумів. Також надано право отримувати субсидію у випадку перебування осіб за, осіб за кордоном легально. До цього діяла така норма, що якщо особа, яка в даному домогосподарстві проживає і більше шістдесяти діб перебуває за кордоном, не має права, не дає право домогосподарству, де вона зареєстрована, отримувати субсидії. На даний момент, на даний час Прийнято те, що якщо особа легально працює за кордоном в таких странах, країнах, які належать до реєстру країн, з якими укладено міжнародні договори по соціальному соціального забезпечення, то і такі особи надають довідки, легалізовані довідки, офіційно завірені уповноваженим перекладачем про те, що термін, який необхідний для розрахунку субсидій, врахований в страховий стаж цієї особи в тієї країні, то тоді субсидія може призначатися і ця особа може не враховуватися для призначення субсидії. Її ми знімаємо через рішення комісії з фактично нарахова-, з фактично присутніх осіб, не включаємо норму на комунальні платежі для цієї особи і не враховуємо ніякі доходи. Країни ці опубліковані в реєстрі, в реєстрі спеціальному на всіх сайтах. І до них належать такі країни, як Португалія, Молдова, Румунія, Грузія, Польща, Росія, Літва, Болгарія, Естонія, Іспанія, Латвія, Монголія, Словаччина, Угорщина, Чехія, Азербайджан, Білорусь, Вірменія, В'єтнам. Якщо будуть довідки загально і легально правильно оформлені, ми будемо знімати таких осіб з нарахувань. До положення введено нову норму. Ця норма заключається в тому, що якщо у складі домогосподарства або членів сім'ї домогосподарства, які мають заборгованість зі сплати аліментів, є члени такі, які мають заборгованість сплати аліментів понад три місяці, крім осіб, які алко, наркозалежні, що підтверджується довідками від лікаря, субсидія не призначається. І ця норма, вона не дає права призначати навіть через комісію субсидію. Тобто ми тепер повинні аналізувати в реєстрі, єдиному реєстрі боржників сплати аліментів таку ситуацію і знаходити таких боржників і не призначати або позбавляти права отримання субсидію цією сім'єю. Але е, також поновлено норму про виключення суми оплачених аліментів за умови документального підтвердження їх сплати з суми доходів, чого не було в неопалювальний період минулої постановою передбачено. Сума сплачених аліментів Буде для нас відома з Державної фіскальної служби, з реєстру, з даних бази Державної фіскальної служби. Якщо не буде там якоїсь інформації, то має важливість нашим громадянам, які хочуть, щоб не враховувалася ця сума аліментів у розрахунок субсидії, можуть довести це довідкою з підприємства, яке утримує з нарахованих доходів ці аліменти. З'явилася інша методика для обрахування доходів та доповнення доходів при наявної допомоги по безробіттю. У місяці наявності допомоги більше прожиткового мінімуму береться фактична виплата. У разі виплати по безробіттю меншої прожиткового мінімуму береться сума прожиткового мінімуму. У місяці, коли немає зовсім виплат по безробіттю, береться три прожиткових мінімумів. Навіть якщо людина не працю-, не працювала, а потім стала на облік в центрі зайнятості, то за ті місяці, коли не було доходів, не перебуваючи на обліку в центрі зайнятості, береться три прожиткових мінімуми. Також положення передбачає нові особливості включення різних видів доходів. Якщо протягом періоду, який включається в дохід для розрахунку субсидії, громадянин отримує хоча б в одному місяці один з видів доходів, такі як стипендію, допомогу при народженні, допомогу особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю, допомогу по догляду за особами першої, другої інвалідності з психічного розладу, допомогу особам, які не мають права на пенсію, особам з інвалідністю, тимчасову державну допомогу непрацюючій особі, яка досягла пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату, розрахунок середньомісячного доходу для таких осіб, які отримували відповідні доходи, здійснюється шляхом ділення загальної суми сукупного доходу за період на кількість місяців, у яких його отримано. Хочу нагадати, що існує необхідність своєчасного повідомлення громадян, а своєчасне повідомлення – це тридцятиденний термін про зміни, які відбулися у складі зареєстрованих осіб, і у цьому випадку потрібно заповнювати нову заяву, декларацію, звертатися. У зміні переліку утримуваних комунальних послуг, наприклад, домогосподарство переобладнано, переобладнало систему опалення, було опалення централізовано, а стало опалення електричне або газове, то обов'язково потрібно звернутися з актом виконаних робіт і прийняття цього Цього виду опалення для здійснення розрахунків газопостачальною, електропостачальною організацією. Потрібно обов'язково заповнити нову заяву-декларацію. Також необхідно своєчасно долучати інформацію про придбання товарів, про отримання послуг, придбання транспортних засобів та інших видів витрат, коли вони одноразово перевищують п'ятдесят тисяч гривень. А також коли придбан автомобіль, автомобіль менше п'яти років випуску. Також просимо громадян не зволікати зі сплатою заборгованості з комунальних послуг, так як залишилася норма про припинення субсидій у разі подання комунальними організаціями інформації про заборгованість понад двох місяців просрочену, яка більше триста сорок гривень, зі сплати обов'язкової частки платежу протягом терміну отримання субсидії та загальної суми заборгованості при призначенні субсидії на новий термін. На даний час продовжується запис на прийом для оформлення субсидій на опалювальний період. І, як я вже раніше сказала, з шостого по чотирнадцяте грудня буде проводитися видача повідомлень про призначення субсидій, які розраховані за жовтень і листопад місяць, в приміщеннях ЖЕКів ЖВЖРЕО для мешканців, яких управляюча компанія ЖВЖРЕО.